Коротко про новини за сьоме травня. На Донеччині росіяни розстріляли трьох українських беззбройних воїнів. Сталося це поблизу села Новопіль Волноваського району. Як повідомили в офісі генпрокурора, захисники виконували бойове завдання, але потрапили у полон. Опісля окупанти розстріляли їх з автоматичної зброї. Росіяни завдали комбінованого удару по Україні. Ворог запустив п'ять балістичних ракет «Іскандер-М», з яких дві вдалося збити. Окрім того, окупанти здійснили кілька хвиль атак шахедами та безпілотниками-імітаторами. Зі ста вісімдесяти семи вдалося збити вісімдесят один ударний Б П Л А та ще шістдесят чотири локаційно втрачено. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Житомирщина, Донеччина та Запоріжжя. У Ватикані розпочався конклав з обрання нового папи Римського. Усього у виборах беруть участь рекордні сто тридцять три кардинали з сімдесяти країн. Вони візьмуть участь у багаторівневому голосуванні, аби обрати нового очільника католицької церкви. Цей процес залишається майже незмінним протягом останніх вісімсот років. Середня тривалість останніх десяти конклавів становить трохи більше, ніж три доби, і жоден з них ще не тривав понад п'ять днів. На Прикарпатті чоловік викрав авто та скоїв на ньому Д Т П. Подія трапилася на Снятинщині. Втім, злочинець був такий незграбний, що потрапив на легковику в аварію, в'їхавши в бетонну огорожу. Вже за лічені години оперативники розшукали зловмисника. Це двадцятирічний мешканець Снятина. Затриманому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. У четвер, восьмого травня, в Івано-Франківську та області хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту заморозки нуль п'ять градусів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три градуси тепла, вдень одинадцять-тринадцять з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.